І це взагалі величезна пастка. І тому, мабуть, це моя гіпотеза, випрацьована на різних кейсах і консультативних, і там робочих, коли працювала в компаніях, вони просто бояться зближатися з людьми на роботі, тому що вони один раз дуже сильно опеклися, вони стали ворогом, ну, тобто в них не було там зворотнього ворожого ставлення.
Мгм. Мгм.
І після цього вони просто суто по роботі.
Мгм.
Ну, типу, там, привіт, як справи, все добре. Якщо починає хтось розказувати, як справи, о Боже, вибач, я забула, у мене там терміновий дзвінок. Вони максимально дистанціюються.
Мгм.
Ну, типу, вони не можуть сказати, ну, типу, я тебе спитала, як там в Нью-Йорку на касі, чи треба вам пакет, <laughs> як у вас справи?
<laughs>
<laughs> Типу, на що ти мені це розказуєш? Я не хочу знати, що в тебе там кіт захворів, і ти не спала півночі.
Ну, знаєш, якщо людині так безпечніше і комфортніше, то це абсолютно окей. Кожен з нас має різний рівень відкритості. Людина може навіть не мати якихось негативних кейсів, але не бути готовою до дружби на роботі.